Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановний пане Голово, улюблені браті і сестри, дозвольте вітати усіх вас сьогодні з Воскресним днем, з цією великою приємною подією, коли ми разом біля престолу Божого в Воскресний день приносимо жертву подяки. 6 днів зробив всі справи свої, а сьомий день Господу Богу твоєму. Ці слова ще із заповідей Мойсея до нас доходять сьогодні в розумінні, що є день, який ти присвячуєш Богові. Але звучать слова Господу Богу твоєму, це означає не Богові як комусь, а тобі як образу й подобі Божій. Тому що Бог самодостатній, йому не треба цього. Але ти обожнений, тобі цей день потрібен. 6 днів справи, які стосуються твого тіла. А сьомий день – духовні справи, які стосуються твоєї душі. Звичайно, що любий закон, який встановлюється, він встановлюється для гармонії життя людини з Богом і життя людини з людиною. І ми завжди хочемо, щоб в гармонії все відбувалося. Але диявол цього не хоче. І він завжди шукає людям якісь підстави, щоб людина спокусилася. Починаючи із книги «Буття», де ми знаходимо оповідання про момент гріхопадіння наших прабатьків. Одна заповідь, один закон. Можете все робити, але не їжте плід із дерева пізнання добра і зла, бо помрете. І тут залишається свобода. Попередження є і свобода. Що робить диявол? Він не каже, бери плід і їж. Він не каже, прямо порушуй заповідь. Він спокушає. Чому і Господь в молитві Господній каже, не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого. Він спокушає якими словами? А чи правду сказав Бог? Чи правду сказав Бог, що якщо ви з'їсте, помрете? І залишається спокуса. А я попробую, а може це не так. І оця схильність попробувати Залишається від моменту гріхопадіння і до сьогодні. І коли появляється закон, у нас є спокуса, як би його обійти. Дві групи людей. Одні кажуть, як говорить закон і що ми повинні робити, щоб виконати цей закон, щоб існувала гармонія спілкування між людьми, а другі шукають, як би обійти закон. І здається, щоб це ніхто не побачив. І завершується все падінням. Скільки б ти не обходив закон, все одно він спрацює в останній момент, і все одно ти отримаєш покарання. Не тому, що Бог такий поганий, а тому, що ти порушив. Ти порушив гармонію спілкування твоє з Богом і гармонію спілкування один з одним. Хтось каже, а я не знав цього закону. Юриспруденція дуже гарну відповідь дає. Незнання закону, як далі?
Не звільняє від
Не звільняє від відповідальності. Всі юристи, прекрасно. А тепер, як вам юристам-християнам кажу, 6 днів працюєш, сьомий день, і якщо хто порушує, то незнання закону не звільняє від відповідальності.
церкви.
І якщо ти в неділю не в храмі, не розказуй, що в тебе якісь проблеми, не будь подібний до Єви нерозумної, яка, а я от все-таки не піду. А в мене там є море причин. Так кому цей день потрібен? Тобі цей день потрібен, а не Богові. І обходячи ось ці заповіді, ми вже накликаємо на себе труднощі нашого життєвого простору, в якому наступила дисгармонія. А дисгармонія в першу чергу наступила в твоїй душі, тому що ти засумнівався, а чи я маю сили піти, а чи я хочу, а чи то мені треба, або я помолюся вдома, або я це зроблю з понеділка, або я це зроблю на слідуючому тижні. І багато-багато пояснень, чого ти сьогодні не прийшов до храму. Воно сказано ж, і сказано ж не для того, щоб нам ускладнити життя. А ці заповіді сказані для того, щоб навпаки гармоніювати наше життя, навіщо ми їх порушуємо? Ну сказано ж про це. Для кого це сказано?
А ми шукаємо, хто винуватий в нашому нещасті. Якщо людина живе в цій гармонії, вона живе в гармонії з Богом, вона є гармонійна, і все в цьому світі відбувається навколо самої людини. Якщо ж людина порушує, то не навколо людини, а вона в цьому світі бігає. Навіть вислів такий був: кручуся, як білка в колесі. Був такий вислів. Но толку від цього крутіння немає ніякого. Чому? Тому що ти основний закон порушив. Закон життя. І якщо ти його порушив, ось це будеш крутитися і будеш як пустий млин. Крутиться, а результатів роботи немає. Так ось сьогодні, як ніколи, є унікальна можливість, коли нас не стримують розмірковувати над нашим буттям. Нас не стримують в праві свободи слова. Нас не стримують, взагалі в свободі нас не стримують. Найбільш цінніше, що має сьогодні християнин і в першу чергу українець, це свобода. Яка різниця між нами і європейцями? Є різниця. Вони все переживають за безпеку. І всі закони, які в них діють, всі їхні прагнення, які це безпека. А ми боремось не за безпеку, ми за свободу боремось. Свободу думки, а в цій свободі буде безпека. Коли ми говоримо «я раб Божий», хтось каже, це приниження. Так, це буде приниження, якщо ми говоримо до фізіології нашого тіла, ти залежний від когось. Але є рабство через любов. Я настільки люблю, що як раб буду виконувати цей закон. Як раб, подібний рабу. Через любов, а не через страх. Візьміть інший приклад. Апостольське читання під час вінчання. Жінка нехай убоїться свого чоловіка. І коли це читають, то християнин неграмотний. Чоловік думає, жінка не бита, як коса не клепана. І починає розмірковувати, що обов'язково фізична дія. І скаже, а так ж написано в книжці, жінка нехай боїться свого чоловіка.
Скільки всякого понапридумуємо по своїй гріховності. Так ось цей страх, який закладений в читанні апостольському, звучить наступним чином. Все апостольське читання. Чоловік не може не любити жінку і турбуватися про неї, бо вона взята з його тіла й з одного із ребер. Він повинен про неї піклуватися точно так же, як про себе. Ще й більше. А жінка настільки любить свого чоловіка, що вона не знає, як до нього підійти на рівні страху, щоби сказати якесь не те слово. Через любов в неї страх. Від любові, а не від того, що до неї буде примінена фізична сила. Ось це диявол, який перепутує нам оці поняття, і ми все переводимо його на таке існування одноклітинне, однієї боротьби. Але відсутність свободи. Тому нам треба повертати ось цю свободу, яка нам сьогодні дана, собі ж во благо, для гармонізації буття законів, для гармонізації нашого спілкування з Богом. Тому що ми себе називаємо християнами, і організацію, до якої ми належимо, ми кажемо, релігійна організація Івана Предтечі. А що означає релігійна організація? Взагалі, що таке релігія? Багатьох питаю і вас запитаю, що таке релігія? Ви релігійні? Чи не релігійні? Хоча б по статусу релігійні. А по духовному релігійні чи ні? Не релігійні, пане Голова. Релігійні, так? Так а що таке релігія? Релігія – це відновлення зв'язку. Якого з ким? Людини з Богом. Оце момент уподібнення. Ми створені по образу і подобі. Одна із властивість подоби – постійно прагнути навертатися до Бога. Я би сказати іншими словами іншого богослова, постійно шукати Христа. І Христос каже, приклад з мене беріть. Навчіться від мене, як смиренний і кроткий серцем. Робіть, як я це роблю. До апостолів говорив, коли вмивав ноги. Тобто, людина повинна шукати зв'язок з самим Богом. Оце відновлення зв'язку людини з Богом і відновлення іншого закону, стосунків людини з людиною.
Не зуб за зуб закон старозаповітній, а на тебе кидають камінням, а ти хлібом. Благословляйте проклинаючих вас. Мир привносьте один одному. Новий закон діє закон любові, який є надбільший над усіма іншими існуючими законами. І цей же закон любові визначається в двох найбільших законах, найбільших заповідях. Христос говорить: заповідь нову даю вам, любіть один одного. Але в старому заповіті сказано: даю найбільших дві заповіді. Перша – полюби Господа Бога твого всім серцем, всім розумінням. І друга, подібна до неї, полюби ближнього свого. Як? Риторичне питання. А ви себе любите? Любите себе чи ні? Зауважте, я прямо сказав, до дитини обично, якщо скажеш, ти любиш себе, вона зразу дає відповідь. А дорослі мають великий сумнів, чи себе любити. Трьох любить. В храмі повний храм людей, тільки трьох себе любить. А як же ви будете любити ближнього? А як будете любити Бога? А взагалі поняття, що таке любов? Ви усвідомлюєте, що таке? Ну от хто може сказати, хто, напевно, не страждав, то не може сказати, що він любить. Бо Христос любив світ, любив людей, страждав за них. Ось коли ми усвідомимо це, що таке любити себе, що таке любити ближнього, будемо знати, що таке любити Бога і що таке любов, то будемо розуміти, в чому відновлення зв'язку, в чому суть нашої релігійності, відновлення зв'язку. І ось ця релігійність повинна бути щонеділі нагадування. Віднайди своє спілкування з Богом, віднайди свій зв'язок, відновлення, віднайди. І оцей сьомий день – це відновлення зв'язку. Тому що коли перенагруз в нашій життєвій дорозі, то в комп'ютера він просто зависає. Він не хоче працювати. Його треба перезапустити. А у християнина оце перезапустити комп'ютер, духовний комп'ютер треба перезапускати кожний сьомий день, іначе зависне, і тоді не знаєш, чого живеш, для чого живеш, щось бігаєш, щось крутиться, куди біжати, що робити, які мої цінності, заради чого це все. А ти не знаєш, ти втратив орієнтир, ти завис. Тоді тобою легко маніпулювати.
Легко маніпулювати, бо майстер прийде і буде тобою маніпулювати. Але Господь дає найбільше свободу, щоб нами ніхто не маніпулював, то ми повинні перезапускатися самі, духовно перезапускатися, оновлюватися кожний сьомий день. Така циклічність, такий встановлений законом, Богом закон встановлений. Оновлюватися. Телефон оновлюється, і ви маєте оновлюватися. Сьомий день. Комп'ютер перезапускаєте? Сьомий день треба душевно перезапуститися. Я привожу вам приклади світські для того, щоб зрозуміти, бо на прикладах матеріальних легше пояснити хоча б наближено, бо духовні питання взагалі неможливо пояснити всі, але хоча б щось на якомусь прикладі можна усвідомити, як це робити і що воно означає в твоєму житті. Тому 6 днів працюємо, а сьомий день працюємо, але вже над своєю душею. Якщо 6 днів працюємо над своїм тілом, дбаємо про своє тіло. Чому? А тому що наше тіло – це храм Духа Святого. Наше тіло – храм Духа Святого. І якщо ми не дбаємо про своє тіло, то ми грішимо проти самого єства, проти природи, яку нам дав Бог. Риторичне питання. А коли медогляд ви всі проходили? Зауважте, ніхто медогляд не проходив. Проходять. Машини ТО проходять раз в рік, навіть коли вона абсолютно здорова. Машину раз в рік. А ми приходимо в лікарню за 3 дні до смерті і хочемо отримати чарівну таблетку від всіх хвороб. То чому? То яка ж та полюби ближнього як самого себе? Яка ж любов по відношенню до самого себе? Якщо ти до машини краще ставишся, до всього іншого, а до себе гірше. Но не машина ж образ Божий, а ти образ Божий. То чому не дбаєш про це? От через те й страждаємо, тому що заповіді порушуємо. Незнання чи небажання виконувати заповіді не звільняє від відповідальності. Мало того, що помучимось тут на землі, ще там перед Богом прийдеться давати відповідь. Господь скаже, я тобі дав гарне тіло, ти чого про нього не дбав? Я до церкви не ходив, чому? Мене ноги не боліли, там, чи руки, ноги, ще щось. А чого ти не дбав, чого вони тебе раніше стали боліти?
Чого стали боліти? Недавно мав такий приклад. Хлопці для того, щоб хорохоритися перед дівчатами, пробують пиво відкривати зубами. Отаке є хорохорення. Але проходить 10 років, а він перший клієнт в стоматолога. Похорохорився, і зубів нема. Карієс, хворі і повилітали. Так хто винуватий в тому, що в тебе немає зубів? Немає зубів – погане харчування. Погане харчування – все остальне погано. Навіщо було? Можна було увагу привернути дівчат в якийсь інший спосіб. Зачарувати їх. Чому ти шкодиш своєму тілу? Тобі ж Бог його здоровим дав. Тому давайте сьогодні, я не стільки дав вам відповіді, скільки, напевно, поставив питання, скільки поставив домашнє вам завдання. Любіть самі себе. Не егоїстично тільки себе. Навчіться любити себе. Навчитеся любити себе, будуть любити вас. Що заміж не виходить? Любити не вміє. Квітка, яка нема нектару, на квітку пчола не сяде. Якщо ти не вмієш любити, як ти хочеш, щоб тебе любили? Ти вмієш любити, тебе будуть любити, бо ти даєш оцей нектар любові, і навколо тебе буде крутитися життя, якщо ти вмієш любити. Тому вчіться любити, любити себе, любити ближнього, тоді будете знати, як любити Бога, і тоді і вас будуть любити, і тоді все у нас буде добре. Буде тоді ось час оце бажання шукати Христа, прийти до храму, щоб поєднати себе з самим Христом на основі любові. І тоді цей закон 6 днів працює, а сьомий день сам собою буде виконуватися. Бо в тебе вже буде як недостача. Зауважте тих, хто ходить до храму, недільний день приходить, і якщо якісь обставини складаються, що ти не можеш піти, дискомфорт цілий день. Ну так як ото щось, як щось як півдня пропало, якось воно не так все відбувається. Це правильний дискомфорт, тому що ти не отримав чергової порції благодаті Святого Духа, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Ти не отримав чергове благословення на цілий тиждень. Ти не перезапустився, ти не оновився, ти не змінився, ти не відпочив, ти не зорієнтувався взагалі, чи в ту сторону біжиш, куди треба. Ти не відновив своє поняття любові. А якщо ти не можеш любити, то тебе не тільки ж протилежна стать не буде любити, в сім'ї не будуть любити діти чи батьки, залежно в якому ти статусі знаходишся в цій сім'ї. Тому відновлюємо своє правильне Ставлення до релігії, тобто відновлення зв'язку, своє правильне ставлення до заповідей. 6 днів працюй, а сьомий день Господу Богу твоєму. І хай цей храм, хай цей університет благочестя, в якому ви зараз знаходитесь, дає вам гарні знання, щоб ви завжди з вірою крокували по життю, щирою молитвою крокували по життю і щирою молитвою наближалися до Бога, освячуючи себе. А коли людина освячує, то вона сама освячуючись, освячує всіх навколо. Згадайте книгу «Вихід» із Біблії, де сказано, якщо 5 праведників буде в цьому місті, спасеш? Питав Авраам у Бога. Каже, 5 спасу. Подумав, 5, напевно, в місті нема. Хоча питав він про 10 і більше, 5 нема. А один? Ну якщо один буде, спасу. Виявилося жодного, і місце зникло. Це міста Содом і Гомора. І сьогодні, коли ми бачимо, як відбуваються навколо нас події, військові події, серед ковельчан є праведники. Літає все десь там, підщіпує нас, а загалом то мир і спокій. А загалом мир і спокій. Хто ці праведники, ми не знаємо, але вони є. Може це ми, може це тут стоящі в храмі. Але стан праведності не є до безконечності. Це є тільки оця мить. Тому кожен із вас повинен усвідомлювати, що, можливо, по його молитвах Господь милує місто, область, державу помилує. Але треба весь час бути бадьорим. І так, щоб взагалі над нами нічого поганого не літало. Не тільки над Ковелем, над Луцьком, над Волинню, над Україною, щоб настала ця перемога довгоочікувана, про яку ми говоримо і яку ми от сподіваємось, ось-ось вона буде. Але не треба її чекати, вона прийде тоді, коли вона прийде. А прийде вона тоді, коли ми глибоко повіримо в цю перемогу. Коли ми глибоко в своїх молитвах випросимо цю перемогу. Вона просто так не приходить, як не приходить просто війна. Хтось думає, війна наступила, тому що росіяни напали. Ні. Війна наступила, тому що в першу чергу ми це дозволили. Ми, в тому числі ті, хто стоїть в храмі. А чому? Скажемо, неправда, щось не то. Та правда. Армія в нас була до 14-го року? Не була. З 14 по 22 була армія? Відносно. Но була. Відносно. І тоді, коли спокуса В Росії появилася армії, нема. Народ собі живе якось незрозуміло. Та завжди спокусливо, де фіртка відкрита, зайти в двір і щось потягнути. Спокуса ж залишається, а була б міцна армія, міцна держава, люди одностайні, влада з народом. Не треба було б ні за що особливо переживати, тому що кожен би боявся сюди піти, знає, що йому тут надають тлумаків. А коли цього не було, це була завжди спокуса прийти. Тому так, вони прийшли, вони вороги, так, вони нищили, але ми це дозволили. Тому сьогодні треба бути дружними, дбати про армію, перемоги ще немає. Вона тільки наближається. Дбати про армію, вірити, робити свою справу на своєму місці, не чекати, що хтось за нас зробить нашу справу. Ніхто не зробить. Християнин – це людина дієва, не очікуюча. Це лише адвентисти очікують. У них філософія адвентус пришестя, той, хто очікує пришестя Ісуса Христа. І вони пацифісти по своїй душі. І вони очікують, от прийде Спаситель, все вирішить, у нас все стане на своє місце, все буде нормально, нам особливо напрягатися не треба. Православні ні. Це не наша філософія. Наша філософія – праця, праця і молитва. Праця і молитва. Ось це наша з вами задача. Через працю ми покажемо, що наш життєвий шлях є праведний, і ми прославляємо Бога своєю працею. А молитва – це наше безпосереднє спілкування. Оце той сьомий день, коли ми постійно відновлюємо зв'язок з Богом. Тому я бажаю вам ніколи не втрачати зв'язку з Богом, а значить один з одним. І завжди вчасно свою душу оновлюйте і перезагружайте свій духовний комп'ютер. Тоді все в нашому житті буде добре і дуже добре. У нас майбутнє розглядається лише в двох варіантах. Це добре і... Не всі вірять, бо не всі голосно сказали. Добре і... Ви так тихо говорите, щоб пані голова навіть не почула, добре в нас буде чи ні. Добре і... По вашій вірі, хай Господь благословить усіх вас. Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюбством, завжди нині і повсякчас і на віки віки.